Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І я хочу ще раз, вкотре вже показати про те, що в нас коїться. Ось у цій людині я десь разів 10 відправляв підтвердження про співпрацю з орками та зраду України багатьох шахістів з Херсонщини. Також їм відправляли і ось у цій, якщо можна сказати, людині теж відправлялося все дуже-дуже багато разів. І про читерів, і про особливо зрадників України. Але мене чомусь дивувало, чому так вони добре, добре, все зробимо, зробимо, і на протязі тоді цілого року нічого зроблено не було. Навіть не викреслені з рейтинг-листів ані Херсонщини, ані Донеччини, Луганщини багато зрадників. Хоча війна йде з 2014 року. І ось про ще одну зрадницю ми зараз скажемо. Ось бачимо, хто повинен, в принципі, цим займатися. Голова кваліфкомісії Приходько. Якщо він не виконує свої обов'язки, гнати його, хай бухає десь у іншому місці, а потім уся країна йому збирає гроші на його лікування, хай йде звідси. І тоді повинен виконувати, гнати його ось ці люди, Капустін та Гниб, повинні прийняти рішення та вигнати того, хто покриває зрадників та читерів у рейтинг-листі Федерації шахів нашої країни. Так ось, давайте подивимось, чи є до сих пір у рейтинг-листі Петрова Ірина. Це київська шахістка, яка під час повномасштабного вторгнення збігла до РФ, яка писала багато текстів, де вона називала українців бандерівцями, що як це так, що в нас такі умови в Україні погані, підтримувала тісні зв'язки з орками, звинувачувала усьому Україну та була перевізницею грошей з РФ до країн Балтії. Наприклад, вона возила гроші, я вже розповідав, є відео на моєму каналі, ви можете подивитися, херсонському шахісту, для якого все неоднозначно, Константину Лою. Про це ви вже можете подивитися на каналі. Багато було відео. Також вона грала у команді херсонського шахіста, який зараз мешкає у Львові. І у команді його багато було зрадників, які у базі колаборантів, це і Новожилов, це і Коваленко, Багато читерів в нього в команді. Можете передивитися ці відео. Король грав у його команді, зрадник. Так ось Петрова Ірина, як і Лой, теж були у його команді. Звичайно, ми все це зафіксували, всі ці відео є на каналі. А давайте тепер побачимо, як вже спокійнисінько плює на всіх Петрова Ірина, граючи у орківських турнірах. Ось бачите, турнір якийсь проходив на Оркостані. І пам'яті Чигоріна, Бліц, вони назвали Гран-прі. І ми бачимо, хто тут грає. Петрова Ірина грає. І орки потім кажуть, ви ж бачите, українці грають в наших турнірах, як ми гарно ставимось до українців. А от ті там, хто залишилися, то бандерівці. Друзі, що тут казати? Ну, на рахунок Петрової все зрозуміло. Це зрадниця, це ганьба. На рахунок Приходько та покриваючого його та діяльністю цих зрадників, оркозрадників, Гнипа, Капустина та, мабуть, усіх інших, хто не підніме це питання, перше, з викреслення назавжди, як мінімум, усіх шахістів, які були помічені у стосунках з орками, усіх шахістів, які під час війни співпрацювали з Росією, їздили туди на турнірах, бо на сайті Федерації України було написано, що Федерація шахів України як мінімум не рекомендує це робити. Усіх тих, хто їздив після повномасштабного вторгнення, хоч був на одному турнірі і грав у цих російських або проросійських турнірах, теж викреслити назавжди. Неважливо, яка їх роль. Якщо такі, як Іванчук, вели лекції на федеральних шахах російських, теж викреслити. Не треба геній, не геній. Тут немає ніяких але або зрадив країну. До побачення. Друзі, я вважаю, що якщо Федерація шахів України не зробить цього, то вона ще раз підкреслить, що вона повністю підтримує, пасивно або активно підтримує у цих зрадників. І, друзі, тоді нам усім потрібно якесь колективне звернення про те, щоб усіх, хто у цьому приймає участь, вигнати І щоб їх навіть на кілька кроків не підпускати до українських шахів. Ось така моя пропозиція. Хто за, будь ласка, підтримуйте у коментарях, давайте якось підіймати це питання, тому що неприємно, коли у рейтинг-листі серед українських шахістів вже на протязі майже 10 років є зрадники України.